Головне про події 5 грудня. Зеленський ввів санкції проти екс-гравця «Динамо». В Україні буде суд присяжних, а біткоїн встановив новий рекорд. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський ввів санкції проти чинної влади Грузії через розгін протестів. Йдеться про прем'єра Грузії Іраклія Кобахідзе, олігарха та засновника владної партії «Грузинська мрія» Бідзіни Іванішвілі, мера Тбілісі та екс-гравця «Динамо» Каху Каладзе тощо. У самій Грузії думки розійшлися. Якщо президентка Саломе Зурабішвілі подякувала, то прем'єр Іраклій Кобахідзе заявив, що таке рішення свідчить про складне становище української влади. Також президент повідомив, що у полоні російських загарбників перебуває щонайменше 6 українських мерів і голів громад, деякі ще з 2014 року. Зеленський запевнив, що Україна робить усе, щоб їх повернути додому. Роботи з будівництва фортифікацій на Харківщині виконані на 99,9%. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Наразі в області облаштували 800 опорних пунктів, на які додатково виділяли 6 мільярдів гривень. Верховна Рада прийняла за основу два законопроєкти про суд присяжних, який зможе працювати в судах першої інстанції у кримінальних справах. Такий суд складатиметься з професійного судді і лави присяжних. Директор Нацмузею історії України Андрощук не повернувся із закордонного відрядження, стверджує видання «Бабель». У відповіді на депутатське звернення Соломії Бобровської у Мінкультури зазначили, що Андрощук, чий термін відрядження завершився ще 20 вересня, цитуємо дослівно, загубився на відкритті виставки у Литві. ГУР провів масштабну кібератаку на системи російського підсанкційного «Газпромбанку», одного з трьох найбільших банків Росії. Як наслідок, клієнти «Газпромбанку» втратили доступ до онлайн-банкінгу, мобільного кабінету і не могли користуватися терміналами по всій країні. У листопаді російська армія зазнала рекордних втрат. За даними британської розвідки, середньодобові втрати окупантів убитими і пораненими у листопаді склали 1523 особи. Спікер Палати представників США Майк Джонсон відхилив запит Джо Байдена включити 24 мільярди доларів допомоги Україні до законопроєкту про короткострокові витрати, який Конгрес має ухвалити до 20 грудня. Про це інформує видання «Політико». На відміну від США, Нідерланди виділять ще 22 мільйони євро на ППО та кіберстійкість України. Про це повідомив голова МЗС Королівства Каспар Велдкамп. Біткоїн уперше коштує понад 100 тисяч доларів, повідомляє агенція Reuters. За рік ціна цієї криптовалюти зросла більш ніж удвічі. Парламент Франції відправив у відставку уряд вперше з 62-го року. Таке рішення підтримав 331 депутат. Уряд Мішеля Барньє став найменш довготривалим з часів заснування П'ятої республіки у 58-му році, проіснувавши менше 3 місяців.
Тайський суп том-ям та японське саке внесли до культурної спадщини ЮНЕСКО. Гострий суп із пряними травами том-ям – це візитівка тайської кухні. Його вважають символом тайського способу життя, бо він простий і самодостатній. Що ж до саке, то японська молодь доволі непатріотично віддає перевагу вину або пиву. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.